Привіт, друже! Поговоримо, як же можна захистити себе від радіації. Деякі матеріали здатні випромінювати високу енергію – радіацію. Ми її не бачимо, не чуємо, не відчуваємо на дотик. Таку енергію випромінює в малих дозах телевізор, комп'ютер, рентгенівський апарат. Як же нам діяти при загрозі виникнення радіаційної небезпеки? По-перше, укритися в будинку, адже стіни будинку ослаблюють випромінювання. Щільно закрити вікна і двері. Терміново зробити запас питної води у закритий посуд та перекрити кран. Допомогти батькам підготуватися до можливої евакуації, зібрати документи, речі першої необхідності, ліки. Зібрані речі запакувати в герметичні пакунки та скласти подалі від вікон та дверей. Використовувати в їжу лише продукти, які зберігались в закритому приміщенні.
Уникати тривалого перебування на забрудненій території, особливо на дорозі, траві, у лісі, утриматись від купання в водоймах. Брудне взуття слід залишити за дверима. Для захисту органів дихання необхідно використовувати марлеву пов'язку, змочену водою. Волосся прикрити головним убором. Доцільно робити вологе прибирання в приміщенні. Ретельно мити руки з милом, приймати часто душ, дбати про чистоту одягу. Запам'ятай знак «Радіаційна небезпека». Три пелюстки означають випромінювання. Дякую за увагу! Бережіть себе!